Привіт, друзі! Рада зустрічі з вами. Сьогодні ми будемо говорити, а от про що здогадайтеся. Подивіться уважно на картинку і скажіть, що це? Так, це посуд. А із якого матеріалу він виготовлений? Вірно, із глини. У давнину, коли ще не було заводів і фабрик, посуд не купували у крамницях, а виготовляли для себе миски, горщики, глечики та інший посуд вручну із глини. А щоб він був привабливий, оздоблювали його різноманітними візерунками. А зараз я хочу дізнатися, чи знаєте ви, як цей посуд називається, і чи впізнаєте його, відгадавши загадки. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану добре зберігаю. З чого пригощав журавель лисичку? Так, це ж глечик. Майстер в руки мене взяв й на мені намалював листок, квітку барвисту, бо розписував він миску, вірно, з неї їли різну страву. В мені мак розтирають, галушки в мене складають, річ потрібна і не хитра, називають всі макітра. В чому півник несе пиріжки? В макітрі. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець молодець, опішнянський куманець. Його використовували для зберігання різноманітних напоїв. Здавна на Україні були умільці, які виготовляли посуд з дерева. Що це? Діжка. Це великий, глибокий дерев'яний посуд, де замішують тісто, з якого печуть хліб. А це качалка, якою розкатують тісто, щоб робити вареники, пиріжки. А це, вірно, дерев'яні ложки. Що це? Це берка, тобто відро, дерев'яна посудина з дужкою для носіння та зберігання води. Малята, сьогодні ми з вами говорили про український національний посуд. Все це надбання нашого українського народу, яке ми повинні шанувати. Ну що ж, на сьогодні все. Бувайте!